Всім привіт! Сьогодні, як завжди, з вами я, legocool, і я гадаю, давайте просто продовжимо нашу серію з некзо найтсом. Сьогодні я купив ось таку фігурку Джестро, яка, по-моєму, в оригіналі стоїть, не пам'ятаю точно скільки, але, по-моєму, я дивився там тисяч п'ятнадцять. Взагалі я не пам'ятаю, але вона дуже дорога, можу сказати. Хоча я можу і помилятися, що вона коштувала п'ятнадцять тисяч. Скоріше всього, я помиляюся, бо я див-, дуже давно дивився, тому краще просто подивіться самі. Ну, краще давайте подивимось. Це у нас сьо-, сьома фігурка у серії. Всього я зібрав Акселя з його поваром. Е, і ось такого чудика. І ще одного я сьогодні прикупив, окрім цього. Але його вже я буду тримати в тайні і, е, до наступного відео. Але зараз просто давайте подивимося на цього Джестро. Я на всякий случай вже ножиці приготовив, щоб не бігати туди-сюди. І у нього повинен бути плащ. Ось. У нього плащ ось такий подраний, красивий дуже. Коли треба ножиці, їх немає. Коли ні, вони під рукою. Що за збіг? О боже. Ну, у нього і лице страшне. Ну, в принципі, я гадаю, що я можу обійтися без інструкції. Хоча ні. Якою стороною плащ треба? Тут плащ не досконало дорівнений оригіналу. Ага. Я зрозумів. Ну, він такий собі. Він твердий. От реально, він твердий і, не знаю, з такого собі матеріалу. До речі, він занадто великий, походу. І не походу, а справді. А мені цікаво, а що буде?
Я його так і залишу. Ні, прикольно, що... А де друга рука? А, у нього друга фіолетова. А я шукаю красна, де красна рука, де красна рука? Ух ти. Запасна кисть. Прикольно. В перший раз. Ні, серйозно, ні, серйозно, раніше не було ось таких запасних кистей. По-моєму. Я не впевнений. Я поставлю його ось таким. Ну, тут же він ось такий. Я плащ забув. Я, мабуть, його вже зберу за кадром, бо це дуже е, робить відео длиннючими. Але плащ вже тут одіну. Боже. Плащ він, як старі самі плащі Лего, дуже твердий. Я гадаю, я його неправильно його стороною вдів. А ні, походу ні. А як тоді? Щоб, типу, ось так? Ну добре, буду вже розбиратись за кадром. Я його правильно одів! В перший раз! Ура! Але все одно він, він дуже великий. Занадто для цієї фігурки. О. А чого? Чого? Воно не тримається. Тільки... А як? Ой. Зараз буду щось робити. Вроді зміг нормально одіти, щоб нормально. І вгадайте, що мені в цьому допомогло? Старий добрий метод. Бумага. Між деталями.
Ось така у нього книжечка. Ось тут ось така. Ось такий принтик з павуком. Я якщо знайду свою стару мініфігурку Джестро, то, мабуть, просто переставлю плащ і посох на, на ту. Бо тут, та й ось тут, бачите, воно нерівно. Ну, таке качество у неоригінальних наборів. Хоча у всіх прошлих качество було на рівні. Це щось у Джестро, якась фігня. Я дав йому книгу. І все одно спадає ця шляпа. Як мені її вдягнути? Ай. Ну, начебто щас нормально зробив. Ось так. Я вже, мабуть, ось тут зроблю ось цього чудика. А що? Його робить нефіг там. Ух ти! А тут вона не вставляється. М. М. Я й не знав, що у нього хвіст є. Там в інструкції написано було. А, на коробці ось тут відніється хвост. Тьо, то я не помітив. Так, у нього ці вниз. І у мене вниз будуть ось ці. Ай. Мені цікаво, як я йому дам ось таке коп'є. От як? От самі подивіться.
Да. Ну, у фігурок чисто ось цю я нормально збирав. А. Ого. Ось цю я нормально збирав. Навіть е, е, додаткові деталі є запасні. А з Джестро були проблеми з плащем, проблеми з шляпою. Ну, в принципі, мені вони подобаються. Та й тим паче я можу Джестро просто поміняти е, е, тілами з моїм старим Джестро і просто тому дати посох і книгу. Я можу навіть ось цю, мабуть, поміняти, бо у мене там була одна. Ну, що тут розказувати? Багато мінусів. Я якщо найду, е, я якщо найду з мого старого Джестро, то поміняю голови там. Він навіть стояти нормально не може. А цей буде розкомплектований. А, вам не видно. Вибачте. Я тільки зараз помітив. Ну, просто на ньому багато недоліків. А так, в принципі, за свою ціну фігурка нормальна. Навіть запасні деталі є. Ну, в принципі, це все. Я не знаю більше, що казати. Ну, а з вами був я, як завжди, я, legocool. Всім бувайте!